Вітаю всіх, хто нас дивиться. З вами Микола Дацюк, ваш покрівельний консультант. Понад 3 роки ми не робили контенту на наш YouTube канал. Причина відома – ця клята війна. За 3 роки багато чого змінилося в нашому житті, але плани лишились. Шестеро хлопців, які приймали активну участь в створенні цього проекту, служать у війську. І, зокрема, Юрій Сусідський, мій найперший помічник. Час пройшов, але плани, як я казав, залишилися. Ми вирішили у 2025 році відновити показ відео. Відео будуть пізнавальні, некомерційні, тому не дивуйтеся, що я не буду закликати ставити вподобайки. Наша місія – це донести корисну інформацію до глядача. Відео будуть спрямовані в двох напрямках. Це історично-будівельні відео і експлуатація покрівлі в залежності від виду покрівельного матеріалу. Ну і, звичайно, будуть інші відео. Далі побачите.